Ще місячно і зоряно, хоча вже нічка ранку дошива сорочку, у хаті морок, мерехтить свіча. Кровавить тиша, де ти, мій синочку? Кровавить тиша, скапують слова. Біля ікони на колінах мати, напівпритомна, ледве ще жива, ще від учора й не лягала спати. Все плакала, благала, озовись, озвись, рідненький, я тебе почую. І серцем притулюся, як колись, з усіх неволь, синочку, порятую. Загою рани, де тобі болить? Моя душа у невимовній муці, моя душа від холоду тремтить. Озвись, рідненький, я візьму на руці. Про котка заспіваю і зайча, про воріженьків, москалів тих клятих. Холола тиша, плакала свіча, в самотній хаті голосила мати.